Перші учні. Роздуми над Словом Божим на третю неділю звичайного періоду. Рік Б. Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона й Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Марко описує покликання учнів в контексті проповіді доброї новини. Ісус приходить до Галілеї і проповідує благу вість, і саме під час своєї місії проходить повз Галілейське море і кличе перших апостолів. Моє і твоє покликання – це участь у цій благій вісті Ісуса, участь у Євангелії Царства. Господь кличе по двох. При цьому євангеліст зазначає, що це були брати Симон і Андрій, Яків та Йоанн. Коли уважно читатимемо Євангеліє, то помітимо, що Господь також посилає з місією по двох. Святий Григорій Великий скаже: «Хто не любить свого брата, той не здатний євангелізувати, бо Господь кличе і розсилає по двох». До природи покликання належить спільнота. Зрештою, саме слово «еккалезен» – «покликав» походить з того самого кореня, що й слово «еклезія» – церква. Декілька разів задумувався, чому саме рибалки? Може, тому, що мають навики виловлювати з дна.
Ісус не зробив їх ковалями душ, тільки ловцями душ. Використав їхнє вміння в іншій сфері, а може й тому, що вони самі мали відвагу сягати свого дна і виловлювати правду про себе. Петро мав відвагу сказати: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». І цього було достатньо, щоби Господь відкрив глибини свого серця і свого милосердя. Уявіть собі чотирьох рибалок після важкої і невдалої праці. Євангеліст чомусь не згадав, що вони, коли проходив Ісус, складали рибу в коші. Втомлені і спітнілі, у зношеному одязі і жодної рибини. Чотири рибалки і тесля з Назарету. Перша євангелічна спільнота, первістки церкви. Хіба це не добра новина? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.